Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, гуляємо сьогодні по садовому центру. І почнемо з цікавинок, які мен-, які мене заінтригували. Це сукулентики, кактуси. Кактусами захоплюється мій старший онук, і багато чого я знімаю для нього, щоб він дивився, але я знаю, що серед моїх підписників теж є любителі. Так що, дівчатка, насолоджуйтеся, можливо, хтось побачить новиночку, якої немає, а можливо, щось мені і розкаже про ці рослинки. Для мене кактуси – це просто колючки, які я завжди ухитряюся загнати в пальця. Дуже сподобалися ось оці рослинки, які схожі на казковий лотос. Дуже гарні такі, але я розумію, що це сукулент, адже він в цьому відділі, а не із-за того, що я знаю, як його називають. Особливо мені везе з оцими пухнастиками. Я навіть тут не беру в руки, щоб показати вам кактус в усій красі, тому що тоді пів вечора я займаюсь витягуванням ось тих пушинок, які коляться. Поряд стіл із алоє, хавортіями, ехверіями, здається так. Але мені було цікаво тут, бо тут же є квіточки. Погляньте, які манюні і які вони симпатичні. Виникла навіть думка взяти собі одну, а потім уявила, що за цим колючим щастям буду по наступним магазинам бігати. Відпала бажання одразу. А ну мені розкажіть, це такий колір, чи це кактус пропадає вже? Мені здалося, він якийсь не такий, чи зморшкуватий, та ще й темнуватий. Ну ось, наколола пальця. Не можу без цього. Як же я старалася акуратно взяти. Мабуть, у мене пальці лишні. Сьогодні у нас ось така прогуляночка, трішки із гумором. Один день плачемо, на другий день ми беремо себе в руки і починаємо жити далі. Такі гарнющі жовтенькі, головне, що жовтенькі, адже я стала любити дуже-дуже жовтенький колір у квіточок. Він такий теплий, так гріє душу. Подобається і серед орхідей жовтий колір, і навіть серед кактусів. Ну ось бачите, так і тягнеться сюди рука. Тут сподобалося листячко. Так думала, буде написаний сорт, але ж ні, сукуленти та й годі.
Ой, і тут не повезло, як ото кажуть. Щось, можливо, з виду, не знаю чого. Ось трояндочки які. Прямо красуні. Ну і трішки краси для інших любителів. Мариночко, це для вас, хижачки. Все частіше я підходжу до непентесів. Здається, я правильно сказала назву. Дуже вони цікаві мені, інші якось не так. А тут так цікаво, що на кінчиках листочках висять квіточки. Мабуть, таки прийдеться купити мені на літо. Хай ловлять мух. Цей раз дуже багато непентесів, і оце ось цікаво, чи це сорт такий, чи то щось з листочком. І розмір квіточок я помітила різний, чи то ще не виросли, чи то сорт з більш маленькими квіточками. Ось таке різнобарв'я. І такі зубастики. А це колючечки. Теж не беру в руки, бо ті маленькі уже витягувала з пальця. Щось мені тут не везе з оцими столиками такими хижими. Акуратно і берусь, але трішечки та й кольне. Цікаві рослини, але зовсім новинки. Тут жалко стало мені квіточку, і я спробувала витягти. Ось такий він, манюнчик. Бачите, поряд два різних розмірів. Цікаво так ще, бо ця рослина для мене повністю ще загадка. Ну ось, отака невелика. Ось таке невеличке відео в мене вийшло для любителів сукулентів і хижачків. Як ви розумієте, будуть іще невеличкі відео із різними рослинками. Я думаю, кожен знайде собі щось цікаве, тому заходьте, дивіться, коментуйте, що цікаво, пишіть. Я буду знімати такі вам відео і давати інформацію по цим рослинам. Я дякую всіх за увагу, за те, що мене підтримуєте, за те, що ставите лайки і дизлайки, пишете коментарі. Я бажаю всім скорішої перемоги. А зараз тихої ночі і дня. Бережи Боже Україну, скорішої миру та перемоги. До зустрічі в наступних відео. З вами була бабуся, яка любить усі квіти.